Сьогоднішнє відео, друзі, я зроблю чуть-чуть з коментарями. Е, отут, де я зараз знаходжуся, тут десь глибина до двох метрів, ну, біля двох метрів. І всі ці камінчики були затягнуті, е, я думаю, на метра півтора піском. Бачите, оцей пісочок, він зараз, це вже берег. Е, а колись берег був тут, де я є, де зараз я є. Отак чуть-чуть змило берег, друзі. Бачите, ось так. І всі ці камінці були занесені піском. Е, якщо чесно скажу, е, всі знахідки будуть там, куди змело цей пісок. Зараз побачите, куди його змело. Ось тут я чуть-чуть провірив, друзі, не було знахідок. Но все одно я завтра сюди повернуся ще. Можливо, я тут ще провірю. Ну, тут немає шансу. Наскільки я плаваю. Бачите, коли, куди змело весь пісок. Змело ще нижче. І от коли весь цей пісок, цей такий е, слой, я так думаю, десь метр є, викине назад на берег, і знахідки будуть всі тут. Бачите, ось така ситуація. Ось так замило піском. Тут можна шукати, не шукати, друзі, буде одна фольга. Тому що якщо було якесь золото, воно все впало вниз. Бачите, ось таке. Воно залишилося позаду мене десь, я думаю, у двох метрах, трьох. А ось тут буде лише фольга. Так, сигнал високий, друзі, це не є золото. І ось так. Ну, а далі, друзі, я вже вибивав. Тож прийдеться мені сьогодні йти на глибину. Бачите, скільки піску. Якщо його забере назад до гори, от саме там будуть знахідки. Біля берегу, друзі, не було що ловити, то я пішов трошки на глибину. І біля берега чуть-чуть була така вода більш мутна, тому що була хвилька. А на глибині вода спокійна, все чітко. Ось зараз побачите, друзі, я підніму голову. Бачите, наді мною десять метрів глибини. Тут взагалі тишина і спокій. Шукай до не схочу. Саме головне, щоб тут щось було.
На глибині, друзі, як ви зараз бачите, ну і побачите в результаті, чого багато попадало, це гільзача. Гільзи були різні. Перша світова, Друга світова. Взагалі монеток було дуже мало. Ну і шансу на золото було мале, мало, як кажеться. Але, але завжди якийсь маленький шанс є. Ось, бачите, попався набій, це Манліхер Каркано. Ось таке. Я їх зразу в воді ламаю. Ось так, бачите. Всередині ще мають навіть повітря, друзі. Не попадає вода, сухі. Ось таке.
Усім привіт! Сьогодні, друзі, вихідний в мене був. Сьогодні місцеве водохреща в Чорногорії. Ну і так, з поваги до них. Я сьогодні нічого не робив. Було вибір такий в мене, друзі, сьогодні. Або йти в море плавати на каяку, або піти поплавати під водою. Я вирішив, друзі, поплавати сьогодні. Так, вроді і робота не робота, але дохід є. <clears throat> Зараз покажу, що я сьогодні на цей. Лише приїхав, друзі. Погодка була така сонячна. От, а коли звіт робити, сонце сховалося. Може й добре. Так, покажу вам онлайн. Так, що в мене є? Так, це не та кишеня. Сьогодні спихав все в одну кишеню, друзі. О, патрон випав. Так. Е, збирав, друзі, я сьогодні все сміття підряд. Як завжди, як кажуть. Навіть забрав. Був викинув спочатку, потім думаю, ні. Не буду залишати сміття. Море віддячить. Ось, друзі, зараз покажу, що в мене було сьогодні. А діло в тім, що в нас штормів не було, доходів мало. Але, але, побачимо зараз. Так, ну все, друзі. Це все, що я назбирав шмурдяку. Так, що цікаво, це була ось така куля, друзі, сьогодні. Е, сьогодні я плавав, до речі, цього року лише, думаю, е, п'ятий раз чи четвертий. Вже навіть не знаю. Четвертий чи п'ятий раз <clears throat> я плавав сьогодні. Е, і що? А, більше плавав в таку, знаєте, перевірити, друзі, пляжі. <clears throat> Два пляжі перевіряв, нічого. Так що нема що заздрити, друзі, нема в нас нічого.
Так, що це в нас таке? Виб'ю, що це таке. Непонятно, якась мідь. Ну, нехай мідь, мідь і мідь. Е, так, на чим я зупинився? А, два пляжі, друзі, було затягнуті взагалі. Просто піском затягнуті. У нас такі були якісь е, вітер такий, е, дощі, друзі, і затягло взагалі все. Нереально. Е, і ще один пляж ще був гарний, я колись вам показував. Це був самий перший пляж мій. І взяв я золото там. І цього разу, друзі, я знов там пішов. Тому що шансу немає, їхати трошки далі, але зато є результат. А там, де нема результату, не зрозуміло, що туди їхати. Так, що у нас є сьогодні? От бачите, друзі, гільзачу є. Сьогодні є гільзачу. Бачите, скільки. Ось стільки в мене є гільз. Так, це і лишу, це камідь, це олово. Чи свинець, свинець. Ось е, патрон Манліхер, бачите. Ось такий був. Це в сміття. Це на переплавку. Ось тако. Знов свинець. Алюміній. А, сьогодні знайшов ще годинник, друзі. Ось такий. Що то конкор. Ось такий годинничок. Шкода, друзі, не золотий. Ну, що зробиш? А метал якийсь жовтий. Ну, таке, бачите. Ось таке, хтось загубив. Ну, так буває. Так, далі, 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 далі. Скоренько, то щось я затягнув, друзі. Так, це на свинець, це піде на кулі. Так, трошки свинцю є. Так, це свинець. Е, та сміття. А годинник сміття. Е, хоча, стоп. Ну ладно, може оставлю його на цей. Якийсь стіл, як знахідка кину. Для різноманіття. Так. Все, друзі. <clears throat> Ось такий в мене результат сьогодні. Так, по євриках сьогодні не було густо. Бачите, одна двоєчка. І по євриках все, друзі. Лишилося центів. Що там, п'ятдесят. Ага, десять. Це два, сорок. А є, є єврик. три сорок. три сорок. О, навіть бензин не відбився. три п'ятдесят. Так, друзі, три п'ятдесят. Навіть не відбився бензин. три п'ятдесят. Ну, нічого. І отака неходячка, друзі. Бачите. Вода трошки була сьогодні мутна. Так, нема нічого цікавого, друзі. три п'ятдесят. І з моїх знахідок таких Опа, о, вже подзвоніло. Так, спершу мені попалося ось така обручечка, друзі. Е, але який прикол, як кажуть, навіть не встиг я злякатися. Діло в тім, що е, таке чуть-чуть піщане, ну побачите, відео воно точно попаде. І я так рукою мах-мах, воно так лежить, десь, а щось біле. Я його беру, пем, все, колечко, друзі. Е, навіть, яка це, не встиг насолодитися, знаєте, тим вимиванням. Ну, є ось така обручечка. Е, думаю, так на євриків двісті буде. Та, ну, це е, буде десь на п'ять грам. То залізних п'ять грам має. Ну, двісті євро є. Якщо считати, що сьогодні водохреща. І ще й в мене день народження, друзі, сьогодні п'ятдесят два роки. Ну, отаке є. Є. І по тому попалося, друзі, ще ось таке срібле колечко, бачите? Ось таке. Та, срібле колечко. Ну, воно вже на відео не попаде точно. Тому що я вже казав, друзі, сто раз може, що в мене відеокамера знімає лише півтора години, а я плаваю три години. Ось таке, друзі, такий результат. Друга золота знахідка цього року. І я не пам'ятаю, п'ятий чи четвертий заплив. Напишу на цьому, друзі, в назві відео, який заплив. Ось таке, друзі. Такий ось результат. Тож всім удачі, щасти вам!